П'ятниця, двадцять перше червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. ку ар-код замість військового квитка. У застосунку «Резерв Плюс» з'явився електронний військово-обліковий документ. У Чернівцях відбувся Кубок Буковини стрільби з лука. У Чернівцях триває міжнародний фестиваль «Миколайчук Оупен». Яку погоду очікувати буковинцям на зелені свята та наступного тижня? ку ар-код замість військового квитка. вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явився ку ар-код. Це означає, що електронний військово-обліковий документ отримав таку ж юридичну силу, як і паперовий. Також ку ар-код у мобільному застосунку є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні.
Вже місяць біля Чернівецького Т Ц К черги. Військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані. Чи користувалися додатком «Резерв Плюс» та чи мають ку ар-код? Ви оновлювали свої військово-облікові дані у додатку «Резерв Плюс»?
Оновляю. Перший раз. Маю дванадцять дітей, прийшов обновляти.
А у додатку «Резерв Плюс» оновлювали?
Га?
У додатку «Резерв Плюс» оновлювали?
І ще ні, перший раз лише приходжу.
А цим додатком знаєте про цей додаток? Користувалися?
Ні. Ні, не розказав.
А чому? Не знає, не знали про нього?
Я не знав, і телефони такі не маю, такі прості у мене, такі не знаю.
В електронній черзі?
Ні, ні, такі. Я записаний на сьогодні в двадцять п'ятий кабінет.
ку ар-коду нема, але я ще тепер маю зайти у кабінет і оновити дані. Так.
А чому?
Не знаю. Не можу сказати.
Ну, ви намагалися...
Ну так, да, я у резерві дивився, а ку ар-коду не було.
Чи оновлювали свої дані у додатку «Резерв Плюс»?
Так, але там особо нічого такого немає. Там тільки прізвище, ім'я, номер телефону, адреса і, і все. Тобто, все одно, щоб оновити їх повністю, треба все одно йти в Т Ц К. Тобто, було б зручно, звичайно, якби могла, але для оновлення даних того доста- додатку якби недостатньо поки. Так, так.
А з'явився там ку ар-код у вас?
Ні, ні, не з'явився. Нічого не вибило. Просто вибило, що я на обліку стою і все, типу, і більше нічого. Але мені все одно треба проходити комісію, тому все одно треба йти в Т Ц К, тобто онлайн пройти її ніяк нереально такого плану.
Ви в електронній черзі?
Ні, ні. Е, Електронна черга сказала, що в тестовому режимі знаходиться, тому не записувалась поки.
Я інвалід першої групи, так що я не бачу, так проходжу.
А чому прийшли сюди?
Бо заставили пройти комісію е, наново. У мене хоч і група є, все одно наново гру- е, пройти комісію.
Чи оновлювали ви свої дані у додатку «Резерв Плюс»?
Так, але цей додаток м, ніде не приймають, тому все рівно треба йти в Т Ц К.
А хто вам про це сказав?
Е, ну, я, в принципі, вчуся ще, і я лікар, і тому цей додаток ніяк не приймається.
Там же з'явився ку ар-код. Ви його отримали?
Е, чесно, ні, бо нам сказали, що потрібно в паперовому вигляді мати код, і тому, тому так.
Хто вам сказав у Т Ц К?
Е, ні, в принципі, це відділ кадрів. Да, тому так.
В електронній черзі?
Е, ні, в паперовій.
А чому не реєструвалися в електронну?
І, чесно, я навіть не знала, що вона існує.
Чи оновлювали ви свої військово-облікові дані через додаток «Резерв Плюс»?
Ну,
А чому?
по повістці. Я працюючий, мене визвали по, по повістці.
А до вручення повістки ви оновлювали свої дані?
Так.
Через...
Через військкомат.
Вам тоді ж вручили повістку?
Да. І пройшов комісію, все. Чекаю результату.
Ви оновлювали свої військово-облікові дані у додатку «Резерв Плюс»?
Ні.
А чому?
Не бачу в цьому потреби. Не захотів. Я ж маю право не оновлювати. Я можу піти у військкомат оновити.
Для вас це зручніше, так?
Ні, у мене просто складніша ситуація. Я служив, я вже на обліку був.
Ви зараз прийшли до Т Ц К з якою метою?
Е, я оформляв офіційну відстрочку і зараз прийшов з документами.
А тому, що я маю одне те саме через приписне, бо тому що мені сказав, щоб я це зробив, ну, в університеті. Тобто вони не приймають резерв плюс, і я мушу їм сюди прийти і чекати в черзі, як інші чоловіки. Отак.
Ви в електронній черзі?
Ні, я електронні ще поки не пробував. Якщо і цей раз не вийде, то я про це попробую через електронну, бо тому що вони е, раніше можуть це і пустити через електронну чергу, це як буває, чисто, чисто спонтанно.
Ви вперше прийшли до Т Ц К?
Це вже третій раз я пробую.
Чи ви оновлювали свої військово-облікові дані через додаток «Резерв Плюс»?
Ні, через додаток не обновляв, обновляв в ЦНАПі. В ЦНАПі обновляв, думав, що просто дам заяву на відстрочку і дадуть відстрочку, а виявляється, треба і В Л К, пройшов і В Л К, І аж потім відстрочка. Ну, це триває пару тижнів, скажімо так, бо за день це нереально. Не знаю, чого так зробили. О, я багатодітний батько, четверо дітей, вже явно, що відстрочка має бути, а процедура така, що трошки складна. Ну, так воно є, я що я можу зробити.
Ви не вперше прийшли до Т Ц К, так?
Перше і не востаннє.
Q R-код у мобільному застосунку «Резерв Плюс» є чинним військово-обліковим документом для пред'явлення на кордоні.
Перші випадки ми вже стикалися, і громадяни надавали такі документи. Ми все одно ретельно їх перевіряємо, а і паперові, і електронні варіанти. І при необхідності у нас є можливість через систему «Оберіг» отримати додаткову інформацію.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковці. Новини Сі чотири.
Шукають житло, роботу, консультуються з юристом та отримують психологічну підтримку. З січня дві тисячі двадцять третього року у Чернівцях працює Центр допомоги врятованим для людей, які постраждали від війни. Протягом цього часу звернулося понад чотири тисячі людей. Де в області є подібні заклади, в яких приміщеннях розташовані, розкаже Альвіна Абрамчук.
Світлана Сироїдова – вимушена переселенка з Дніпропетровської області. До Центру допомоги врятованим звернулася вперше.
Є потреба в психологічній підтримці, бо ну, тяжко, зараз тяжко. У мене емоції скачуть то догори, то вниз, і тому треба звертатися.
Вимушена переселенка Олена Рязанова звернулася до Центру допомоги врятованим за юридичною консультацією.
Ми живемо в гуртожитку на вулиці Руській, сто дев'яносто чотири. Ну, перший рік ми не платили, потім нас сказали, що треба платити. Ну, ми теж к юристам звертались, але сказали, що нічим допомогти не можемо, треба платити.
До Центру допомоги врятованим звертаються вимушені переселенці, чернівчани та жителі області. Тут вони отримують юридичну, психологічну та гуманітарну допомогу. Також у центрі допомагають з пошуком лікарів, роботи, житла та облаштуванням дітей у школи і дитсадки. За необхідністю фахівці перенаправляють до інших структур та міжнародних організацій, які здійснюють свою діяльність на території Буковини.
Близько чотирьох тисяч осіб вже на сьогодні отримали послуги в Центрі допомоги врятованим. Це і внутрішньо переміщені особи, це і місцеві мешканці. Звичайно, переважна більшість на сьогодні це є жінки. Віком, так будемо брати, від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. І вже трошки менше відсоток чоловіків. Але З початком двадцять четвертого року ми бачимо, що кількість чоловіків, які мають запит на певні послуги, як психологічні, так і юридичні, зростає кількість. А ми все ж таки можемо працювати не тільки з містом, як, так і з областю. Тобто люди з області приїжджають, також можуть тут отримати певні послуги.
Якщо у дві тисячі двадцять третьому році до Центру допомоги врятованим зверталися переважно за гуманітарною допомогою, то цьогоріч за юридичною та психологічною підтримкою. А також просять допомоги з пошуком зниклих безвісти родичів та військовополонених.
Ми стали першими в Україні, які почали працювати з родинами зниклих безвісті, а саме надавати юридичну підтримку. Сюди можуть звернутися члени родин зниклих безвісті і отримати юридичну підтримку, таку дорожню карту, куди звертатися, в які державні органи. Ми комунікуємо з поліцією, з ес бе у, тобто ми можемо людині на першому чи на другому, на третьому етапі допомогти і підсказати, як швидше знайти, да, куди звернутися, отримати ту чи іншу консультацію.
Якщо ми характеризуємо категорію внутрішньо переміщені особи, найчастіше це запити стосовно алгоритму дій в разі знищення або пошкодження нерухомого майна на території активних бойових дій або тимчасово окупованих територій. Бувають випадки втрати документів під час евакуації, до прикладу, до більш безпечної території. А також багато є запитів стосовно сімейних справ.
У Центрі допомоги врятованим є логопед та дитячий психолог. Організовують індивідуальні психологічні консультації та групи взаємопідтримки.
На початку люди зверталися більше з запитами щодо психологічної підтримки в напрямку кризової інтервенції, тобто в напрямку більш психологічного розвантаження, емоційного, емоційної підтримки. А тепер запити більше щодо кращої адаптації до змін, які відбулися в їхньому житті, пов'язані з війною, так. Це в основному робота з наслідками насильства, гендерно зумовленого насильства та ес ем пе ка, тобто сексуальне насильство, пов'язане з війною.
У Чернівецькій області допомогу людям, які постраждали від війни, надають у п'ятдесяти шести координаційних центрах, які діють у кожній територіальній громаді при міських та селищних радах, ЦНАПах та управліннях соцзахисту.
Координаційні центри отримали з початку року понад тисячу шістсот звернень, абсолютно по різних тематиках. Якщо брати по категоріях населення, то, в принципі, понад тридцять відсотків це були звернення від внутрішньо переміщених осіб. Також, звичайно, до координаційних центрів можуть звертатися люди з інвалідністю, звертаються члени родин загинувших, звертаються члени родин зниклих безвісти, а також інші категорії населення, які потребують тієї чи іншої послуги конкретно в цей період часу.
Окрім координаційних центрів на Буковині, понад сто волонтерських організацій та міжнародних фондів підтримують і допомагають вимушеним переселенцям, місцевим жителям з вразливих категорій. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях відбувся Кубок Буковини стрільби з лука. Змагання провели на стадіоні «Буковина». Хто брав участь і де тренуються лучники перед змаганнями – далі у сюжеті.
Понад сто сорок спортсменів з восьми областей України – учасники першого етапу Кубку України зі стрільби з лука. Змагаються дівчата та хлопці у двох вікових категоріях – кадети до сімнадцяти років та дорослі. Чернівчанка Євгенія Сусленська – майстер спорту зі стрільби з лука. У спорті вісім років. Перед змаганнями отримала травму.
Тому для мене це змагання більше якби відтренувати свій постріл, попрацювати на техніку. Ми через тиждень будемо їхати у Львів вже на змагання Кубок Кокота. Тому там вже будемо більш націлені на результати. Зараз це як більше тренування. Але цей старт теж рейтинговий, тому, в принципі, хочеться щось здобути, посісти якесь місце або в команді, або особисто, або в міксах.
Ксенія Антонова приїхала на змагання зі Львова. Займається стрільбою з лука тринадцять років.
Через роботу підготовка була не така, як я планувала, але я все рівно знала, що я хочу брати участь в цих змаганнях, тому про відміну поїздки мова не йшла. Хочу виконати норматив майстра спорту міжнародного класу та взяти участь у міжнародних змаганнях з блочного лука.
У першому етапі Кубку України із стрільби з лука судді оцінюють окремо спортсменів і команди.
Кожний старт – це підготовка і е, спроба показати кращий результат, ніж був раніше. Виконання розрядів, е, це набирання рейтингу для дорослих, це набирання рейтингу для юніорів та кадетів. Рейтинг спортсмени набирають для того, щоб претендувати на включення до складу основного складу збірної кандидатів та резерву.
Перший етап Кубку України зі стрільби з лука у Чернівцях триватиме до двадцять третього червня. Другий етап відбудеться у Львові, а фінал – у Харкові. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Миколайчук Опен у Чернівцях сьомий день. Авторська лекція від режисерки фільму «Як там Катя» Крістіни Тенькевич про продюсування. Позаконкурсна програма короткого метру. Це та багато іншого журналісти Сі чотири побачили на сьомий та шостий день міжнародного кінофестивалю «Миколайчук Оупен».
Родзинкою Миколайчук Оупен був блок українського короткого метру. Творча команда шостого та сьомого дня фестивалю презентувала свої ідеї фільмів, які наступного року представлять на кінофестивалі. Режисерка Вікторія Іванова у жанрі магічного реалізму розпочала створювати свою стрічку ще до повномасштабного вторгнення.
Це фільм в жанрі магічного реалізму. Він базується на оповіданні Хуліо Кортасара.
І він про війну, але про війну іншими словами. Ми його зняли за три дні, але до того процес був доволі довгий, довго йшов сценарій, тому що це був новий жанр для мене. Сценарій зайняв багато часу. От, працювала я з абсолютно новою для мене командою, але після цього фільму ми стали як родина. Це вперше показ в Україні. Мені дуже цікаво, як цей фільм і в такому жанрі і з таким посилом сприйме український саме глядач.
Фільм про натхнення, відносини, зацикленість на собі презентувала режисерка Лада Копитова.
Я показувала цей фільм в Лондоні, я його показувала в Канаді, але не знаю чому, може тому що я з України, завжди коли я показую щось українській публіці, то якось це найбільше важливо відчувається.
У національному конкурсі взяв участь і режисер Сергій Кулибишев з фільмом «Сонечко». Ідея фільму – розповідь з дитинства.
Про хлопчика десятирічного і його тата-одинака, якому дуже доволі важко виховувати сина, бо його дружина пішла до його друга давно вже, рік тому. І хлопчик каже, що він теж хоче піти від батька до іншого тата. Це більш чоловіча історія така, хоча вона жінкам теж, звісно, буде відгукуватися. Головну роль виконав Артур Логай.
Студенти Британського університету Голдсмітс зібрали гроші на зйомки дипломного фільму «Стей» режисерки Ірини Мордюшенко за мотивами української народної казки «Івасик Телесик».
Це як приквел до казки Івасика Телесика, це казка, яку розповідав мені мій дідусь. І ем, я хотіла сконцентруватися на жіночих персонажах у цій казці, у казці саме Оленці Зміючці, як вона стала Оленкою Зміючкою. І в такій як казково страш, страшній формі хотілося побудувати цей сюжет.
Естонець з українським походженням Дмитрій Насинник приїхав на фестиваль у пошуках нових ідей для фільмів. В Україні працює з фондом, який підтримує З С У. Зняв короткометражний фільм «Мета», який представив на Миколайчук Оупен.
Мені дуже подобається Михайлчук Open, це дуже гарний фестиваль, і я а, раджу всім, хто ще не був на фестивалі Михайловича, посетити, тому що це гарна подія, а, гарні люди, сразу можна поспілкуватися з режисерами. Я дуже сподіваюся, що я зможу попасть на естонський фестиваль ПЕФ, а, але побачимо.
Цьогоріч у національному конкурсі брали участь двадцять сім фільмів, які поділили на секції. На фестивалі представлені три секції та одна позаконкурсна секція. Документальних фільмів про війну більше, ніж торік.
У нас е, чотири е, загальних таких переможці. Ну, о, во всіх секціях це м, е, головний приз і special приз в секції повного метру.
І те ж саме в секції короткого метру, в національному конкурсі. Головний приз і е, Special Mention. Е, минулого року у нас Special Mention було від наших шведських партнерів, е, а цього року м, наші партнери A M A Pictures, е, вони відповідають за призи, це е, грошові нагороди, можливість м, вкластися в свою нову роботу короткометражну.
Сьогодні на сьомий день Миколайчук Open команда організаторів оголосила переможця національного конкурсу кіно.
Перший пітчинг короткометражних фільмів за партнерства A M A Pictures на кінофестивалі Миколайчук Open отримає фільм «Серпанок». Режисер Юра Катинський, продюсерка Катерина Краднова-Савицька. Катя, виходьте до нас. Нам здається, що фільм повністю відповідає всім цінностям як фестивалю, так і цінностям A M A Pictures. І це, ну, ми сподіваємося, що буде дуже важлива картина.
Представляла на пітчингу короткометражних фільмів наш проект «Серпанок», який отримав відзнаку і, власне, підтримку фестивалю. Фільм про, про сміливість, про сміливість бути собою, незважаючи на те, що думають оточуючі.
За умовами кінофестивалю, показ фільму переможця має відбутись на Миколайчук Open дві тисячі двадцять п'ять. Євген Пасилюк, Олена Кричко, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
У неділю двадцять третього червня православні віряни святкують Трійцю або Зелені свята. У народі це свято вважають завершенням весняного і початком літнього календарного періоду. Напередодні зелених свят в суботу ще до сходу сонця молоді дівчата йшли до лісу і в поле, рвали запашне зілля. Ввечері вже хлопці рубали з липи, берези, дуба, клена, гілля, щоб ними замаїти господарство. Також двадцять третього червня за новим календарем П Ц У Івана Купала. Що це за свята, яких церковних та народних традицій у цей день дотримуються, розповість Євген Паселюк.
Трійця цьогоріч двадцять третього червня. Це одне із найбільших релігійних свят.
Іншими словами, це день народження церкви. Є три свята, які пов'язані між собою. Це свято Воскресіння Господнього, свято Вознесіння Господнього і свято Пресвятої Троїці. Це свято в Україні називається Зеленими святами. І воно, воно розтягнуто на три дні. В неділю ми святкуємо Троїцю, далі другий день – це день понеділок Святого Духа, і далі вівторок ми так само святкуємо третій день Святої Троїці.
Цього ж дня за новим календарем Православної церкви України ще й Івана Купала, який раніше відзначали сьомого липня. Священники це свято не вважають церковним, а язичницьким.
В Україні є хибне бачення того, що свято Різдво Іоанна Предтечі і свято Івана Купала – це є одне й те саме. Люди Трішечки помиляється, тому що Різдво, Іван Хреститель і сама церква нічого спільного з язичницькими обрядами немає. Єдине, що спільне тут є ім'я Іван. Ми святкуємо пам'ять людини, святої людини, яка охрещувала Господа нашого. А Івана Купала, воно несе з собою язичницькі обряди, тобто очищення, воно прив'язано до свято, до сонця, найвища точка сонця, і вони поряд з цим освячуються, очищаються за допомогою води і за допомогою вогню. Тобто вони пригають через ватри, шукають папороть, цвіт папороті, дівчата різні плетуть різні віночки, запускають по воді, але це є ворожіння. Церква негативно відноситься до різного роду ворожіння.
Напередодні зелених свят, в суботу ще до сходу сонця, молоді дівчата йшли до лісу і в поле, рвали запашне зілля. Ввечері вже хлопці рубали з липи, берези, дуба, клена гілля, щоб ними замаїти господарство. Зіллям ще прикрашали вікониці та ікони в будинку. Чи дотримуються цих традицій і донині?
Чи знаєте ви, які, е, яке свято буде вже цієї неділі?
Так, я знаю, це Трійця. Три дні свят, зелені свята кажуть.
А як святкуєте?
Я зараз наразі не святкую, от коли я вдома в селі, то прикрашаємо будинок.
Угу. А скажіть, будь ласка, знаєте щось про свято Івана Купала?
Так, знаю.
Воно е, християнське чи язичницьке?
Ну, я знаю, що відклик там язичницький.
Угу. А можливо, плели якісь віночки на Івана Купала колись?
Плели, але так для себе, щоб засушити, покласти і так з року в рік.
Ага, тобто ніколи не пускали на воду віночки? Чи були на якихось обрядах?
Ну, ні, не пускали.
Як всі святкують, обичні традиції ми святкуємо на цім святі. Приглашаємо гостей, гуляємо.
Знаєте щось про Івана Купала? Це християнське свято чи язичницьке? Що ви знаєте?
Це християнське свято Івана Купала.
Звісно, що зелені свята асоціюються з тим, що всі оселі, територія прикрашається зеленню відповідно до християнських там всяких трактувань. На Тернопільщині, звідки я родом, прикрашали лопухом.
Ми зазвичай їдемо до бабусі і там разом святкуємо.
Кожної кімнати кладеться, мені здається, липова гілочка.
Знаєте, можливо, щось про свято Івана Купала?
Хіба з оповідок якихось українських.
Ага. А самі не святкуєте?
Е, не дуже.
Святкували лише в таборі хіба.
Коли святкуєте зелені свята?
Колись було шостого червня, а тепер, коротше, календаря церковного не маю і тому я не знаю. Просто знаю пісню про зелене.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито жінці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Релігія бере свій початок із культури, каже священник Української греко-католицької церкви у Чернівцях Олег Савчук.
Особливо наша слов'янська традиція, вона вже була збудована. І, скажімо так, все язичництво, воно було сформоване. І християнство входить у цю традицію, і що робить з нею? Християнізує. Християнство бере цю культуру, не міняє її і пробує інкультурувати. Але бачите, якось із святом Івана Хрестителя, що до сьогодні з цим працюємо.
Євген Пасалюк, Тетяна Бабина, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Обставини нашого життя змінюються постійно, як і погода останнім часом. Чи варто впадати у відчай, якщо погода несприятлива? Бо, як кажуть, у природи немає поганої погоди. Тож чого очікувати буковинцям наступного тижня та цими вихідними, дивіться далі.
двадцять першого червня на Буковині очікується рекордна температура повітря за останні дванадцять років. Та вже цього ж дня вночі пройде холодний фронт з можливим градом. Погода змінюється щодня, а іноді за день кілька разів. Якою ж буде погода наступного тижня у Чернівецькій області?
Найближчі вихідні очікуємо досить контрастну е, погоду. Е, Завтра, в суботу, е, в день температура буде досить високою, до, підніметься до плюс тридцяти трьох градусів вище нуля. Проте вже ввечері та вночі на неділю очікуємо проходження холодного фронту. З ним по території області надійдуть значні опади, можливі шквалисте, шквалисте посилення вітру, навіть град. Ще в неділю в день можливі по області місцями короткочасні дощі. І за атмосферним фронтом надійде прохолодна повітряна маса.
Буковинці розраховують на сонячну та сприятливу погоду.
Очікую, ну, тепло, сонечко, типу, без опадів, щоб піти кудись там відпочити, трошечки розвіятися.
Скажіть, будь ласка, яку погоду очікуєте на ці вихідні?
Сонечко.
Ну, сонечко, але щоб було чуть холодніше, якийсь такий легенький вітерець.
Яку погоду очікуєте на вихідні?
Сонечко.
Чому хочете сонечка?
З сонечком гарно.
Більше до теплоти, тому що літо.
Да. Ну, взагалі тепло, супер, погода взагалі.
Практично до кінця тижня, ну та й до, до кінця місяця очікується комфортна сонячна температура з більш ем, тем, помірними е, температурами повітря. Е, вночі е, До плюс шістнадцяти градусів, вдень двадцять два двадцять сім, без опадів майже до кінця місяця.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.